Добрий день, шановні українці! Сьогодні будемо випікати сирну паску на Великдень. Для цього потрібно у мене пів кіла сиру, 4 яйця, 150 грам сухофруктів, вже помитих, пропарених, 120 грам сливочного масла, сіль, цедру лимончика візьмемо, цукру стакан, куркуми на кончику ножа, 300-350 грам муки, 20-30 грам ванільного цукру або пачечку ванільки. І розпушувач у мене тут 18 грам. Зараз будемо змішувати, збивати. Творог, треба, щоб він був без крупинок, однородна маса. Якщо у вас нема блендера, можна протерти через сито. А у мене блендер є, зараз будемо взбивати. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Мука просіяна, масло м'яке, трошки ми його розтопимо трошки, чуть-чуть. Я взяла блендер, убила сюди у сир яйцо, щоб легше було збивати. Ось ми перебили творожок ось який. Ось який пасточка. Зараз ми будемо взбивати все остальне. Ось тут убила я 3 яйця. Висипаємо сюди стакан сахарю. І в ход вступає в мене міксер. Кого немає, теж не важно. Раніше ми все время взбивали вінчиками. Тож і зараз можна, в кого немає міксера.
Добавляємо сюди масло сливочне. Добавляємо пучку соли. Можна трішки соди. На кінчику ножа чуть-чуть куркуми. Ну, цвет трошки буде, красивіше буде. Ну, не переборщіть, бо поміняється вкус. Всипаємо сюди. Ванільний цукор, ось у мене на чаті пачечки ванілінчика, ось тут крошечки, все сюди повисипаю. Тут по грамулечки в пачках, так що тут нічого страшного. Розпушувач сюди всипемо. Будемо частями зараз вводити сюди сир. Сир будемо частями вводити.
З лопаточкою. Так. Вот так. Так. Вот так. Щось у мене не дуже вийшло потерти лимонної цедри, ну вже як є. Можна апельсинової цедри. Тепер будемо вводити муку. Муку будемо вводити, дивіться, скільки нам її потрібно. Кидаємо сухофрукти. Так, це вже приберемо зараз.
Цукати для краси. Їх теж можна замачувати, хто бажає, щоб були м'якші. Так як ізюмчик. Так і це можна. Так, додаємо ще муки. Тісто должно бути таке, щоб держалось на лопаточці, щоб накладати. Ось таке повинне бути тісто. Таке, щоб воно на лопаточки держалося, щоб можна було його накладати у форми. Мукички трошки осталося, ну я ж точно її не важила. Так, приблизно. Так, зараз ми помажемо олією свої формочки. Для того олія в нас. Будемо накладати сюди. Ось так ми помазали свої формочки. Це похідні, десь 9 вишини і 9 ширини. Будемо накладати їх. Так, до половини. Може, трошки даже вище трошки. Ось так ми тепер трошки тут поприглажуємо верхушечки в пасочках. У мене щіточка. Хто робить ложечкою. Так ми зробили свої паски.
Тепер гріється духовка. Духовка, я тут не можу сказати, духовка у кожного різна. Взагалі-то 180 градусів, десь 40-45 хвилин. Ну, у мене духовка, я по ній орієнтуюся сама, тому не можу сказати вам точно. Ми розігріли духовку і поставили свої паски. На паски нам треба помадку. Помадку ми зробимо для цих 5 пасочок. З нас хватить чайної ложечки желатину на желатині. Повну з горкою. Ось якраз. І 2 ложки води. Це швидко розчинний желатин. Нехай набухає. Воно бистренько, минут 5-10 і набухне. В сотейник висипемо стакан цукру, ложок 5 водички. Поставимо на вогонь, доведемо до кипіння, помішуючи, а потім змішаємо з желатином і зіб'ємо міксером. Висипаємо ми набувший желатин, висипаємо сюди сахар і будемо збивати. Спочатку можна на малих оборотах, а тоді на більших.
І ще видавимо сюди лимончика. Ще лимончика видавимо, соку. Ну так, чайну ложечку. Ось така помадка в нас вийшла. Вона не кришиться, засихає часов через 6. Пасочки мазати треба бистренько, бо у тарілки вона зашерхає. Ось такі пасочки в мене вийшли з сиру. Ну що ж, друзі, з Великоднем вас, зі святом. А це донечка напекла пасочки в Америці. Юра шутив, казав, американці не збігалися на запах. Відсміювалася, сиділа. Отакі ми українці.